В Україні святкування Великодня як Воскресіння Ісуса почали ще у першому тисячолітті із появою християнства. Це свято збігалося в часі з язичницьким святом початку весни. Обидва свята стосувалися відродження життя і надій. Ні в яких писаннях апостольських отців не існує вказівки відзначати свято Великодня. У перших християн не існувало поняття про святість особливих періодів. Великдень увібрав у себе дуже багато язичницьких звичаїв на честь повернення весни. Яйце є символом відродження життя ранньою весною. Кролик є язичницьким символом родючості. Великдень у своїй основі має сонячний характер, тобто пов'язаний з дохристиянською вірою у народження нового сонця, як божества, що є запорукою появи нового життя на землі. Отже, Великдень у своїй першооснові – це святкування приходу весни. У народному побуті Великдень чітко утримав елементи язичницько-весняної ритуалістики: випікання печива, пасхи, фарбування яєць, проведення очисних магічних ритуалів. У свято весни розпалювали багаття, намагаючись наслідувати сонцю. Якщо багаття не згасне, поки не згасне зоря, то це означало, що всі бажання можуть реалізуватися. Багаття також означало перемогу весни над зимою. У наш час люди збирають великодній кошик, ідуть до церкви, щоб його освятити. У період саме таких свят у церкві збирається дуже велика кількість людей. Як правило, саме у ці дні там працює дуже багато людей, які приносять свій негатив, свої хвороби, для того, щоб їх там залишити або перекласти на когось іншого. Знаходячись у церкві, необхідно бути досить уважними і обережними, слідкувати за тим, щоб вас ніхто не штовхав, щоб ніхто не чіпав вашу поставлену свічечку, щоб ніхто не просив вас рахувати а, дрібні монети, рахувати наявність, кількість куполів на а, самій церкві. Це дуже і дуже важливо. Бережіть себе та пам'ятайте, що освячення їжі у цей день не змінить ваше життя на краще.